Привіт, друг, вітаю тебе! Ти на каналі Розпаковки. І сьогодні у нас буде ще одна посилочка з Китаю. Ось така невеличка посилочка. І зараз ми відкриємо, подивимося, що тут. А ти постав лайк, не забудь, якщо дизлайк, якщо тобі це відео не сподобалось, підписуйся на канал, щоб не пропустити нові випуски, та пиши коментарі. А ми починаємо розпаковку. Ось така посилочка приїхала нам із Піднебесної вартістю в 3,5 долара, вагою в 6 грам. Давайте її відкриємо і подивимося, що там всередині. Вау! А всередині ось такі два бампера. Це бампери на свій телефон Redmi Note 6 Pro. Ось такі бампера. Недавно я знімав відео, де я придбав для дружини бампери. Я придбав в одного продавця, ці я придбав в іншого. І дивіться, вони йдуть білі, а ті йшли темні. Дружина хотіла, щоб вони були прозорі, а вони в неї темні. І вийшло навпаки, я хотів, щоб були темні, а вийшли прозорі боки. Ось такі доволі м'які, я скажу. Не такі жорсткі. Ну, в принципі, ось все. Ось такі два бампера, прикольні. Вирізи. Під гніздо, це інфракрасний, це, напевно, динамік. Не динамік, а датчик шумоподавлення. Тут мікрофон, динамік, штекер зарядки, блокування, регулятор гучності. Ну і тут, я не знаю, тут не потрібні. Прикольні, дивіться, дуже гарні. Ну, вони м'якші, набагато м'якші, ніж ті, які зараз я поставлю на паузу і покажу. Ось такі я придбав раніше дружині. Вони йдуть темні і бачите, в них вони більш жорсткіші ці. М'які йдуть такі прям.
ніж ці. Ну, да, ці набагато жорсткіші, темні, вони відчуваються грубші, ці більш тонші. Дивіться, як вони в руці гнуться, ці в руці не дуже гнуться. Інший зовсім матеріал. В принципі, по кольору такі, як замовляв. До речі, силочку залишу внизу під відео на продавця з Aliexpress. Якщо сподобалось, і фото в кінці відео прикріплю на оригінальні, такі, які були в продавця в магазині. І, звичайно, фото буде з одягненим на телефон, як воно буде в парі з телефоном. Ось таке відео вийшло, друзі, коротеньке. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь. До нових зустрічей. Пока.